Привіт, друзі! вісімнадцяте червня сьогодні. З вами Валерій Клочок. Ну що ж, ми дочекалися того, що Путін таки їде до Північної Кореї. Візит цей сьогодні в полі зору багатьох світових політиків і не випадково. Бо, як на мене, Путін їде до Кім Чен Іна готувати війну в Східній Азії. Вона може бути різною, вона не обов'язково буде такою, як, до прикладу, в Україні. Згадайте історію на Близькому Сході, фактично тоді також Росія доклалась до того, що спровокувала Хамас на початок терористичної атаки проти Ізраїлю. Звісно, що на Корейському півострові це можуть бути просто провокації і проти Південної Кореї, і проти Японії, але те, що це буде, я особисто не виключаю. Путін дуже зацікавлений саме у розвитку такому подій в Східній Азії. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь і обов'язково коментуйте. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Має більше ваших знайомих знати цю інформацію, тому що вона нам важлива, хоча багато хто доволі скептично оцінює мої повідомлення, мовляв, що нам до того, що на Корейському півострові може розпочатися війна. Ні, не так. Згадайте історію з початком війни на Близькому Сході, тоді дійсно увага світової спільноти була відвернута дещо від України і більше зорієнтована на події, які розгорталися саме у протистоянні Ізраїлю і Хамасу. В Індотихоокеанському регіоні також ситуація дуже напружена, і увага світу туди, ну, повернута не випадково. Навіть Німеччина відправила місяць туди свій військовий корабель, а Сполучені Штати Америки виділили великий пакет допомоги, коли голосували допомогу і Україні. Тому дійсно для Путіна дуже важливим і прийнятним і корисним буде поява нових гарячих точок в будь-якій точці земної кулі. Тим паче в країні, яка співпрацює активно з Росією, маю на увазі Північну Корею. Північна Корея, звісно, на своїй території навряд чи буде воювати, але провокації до Південної вона вже влаштовує. От сьогодні буквально з'явилось повідомлення про те, що південно-корейські військові здійснили попереджувальні постріли після того, як десятки військових ка ен де ер ненадовго перейшли на територію Південної Кореї. Вони, звісно, відступили після такого попереджувального обстрілу, і про це повідомляє Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї, хоча їхнє повідомлення дуже контроверсійне, як на мене. Зазначається, що близько двадцяти-тридцяти північно-корейських солдатів, які працюють у демілітаризованій зоні, там є зона, яка е, вважається демілітаризованою і куди не повинні вводити свої війська жодна зі сторін, ні Північна Корея, ні Південна Корея, у вівторок, тобто сьогодні, знову ненадовго, тобто це вже не перший випадок, перейшли на територію Південної Кореї, Кореї, але потім повернулися на свій бік після пострілів. Це сталося другим порушенням кордону з боку Північної Кореї менш ніж за два тижні після аналогічного інциденту, який був дев'ятого червня. І представники Об'єднаного комітету заявили, що це, ну, була якась випадковість. Дивна заява, як на мене.
Тому що Північна Корея розгорнула сотні військових у фронтових районах для проведення низки заходів, таких як встановлення мін, зведення стін і будівництво доріг для військових операцій. І ці дії, як вважає Об'єднаний комітет Південної Кореї, вони вчиняють, тобто північнокорейці, для того, щоб не допустити а, переходу північнокорейців до Південної Кореї. Мовляв, для того, щоб припинити будь-яку там можливу міграцію з боку Північної Кореї. Ну так, воно виглядає можливо і правдоподібно, але поряд із тим, я особисто розцінюю це як відверту провокацію Північної Кореї, Південної до початку якихось воєнних дій. Можливо, не в класичному вигляді, але все ж таки. Згадаємо, що попередні кілька тижнів було чимало повідомлень про те, що Північна Корея запускала до Південної сотні куль з сміттям, з лайном, які долітали до території Південної Кореї. Не всі, звичайно, але чимало з них приземлялися там, і це, безумовно, створювало дуже потужний інформаційний шум. У відповідь Південна Корея розміщувала на кордоні гучномовці і транслювала якісь пісні, звернення до Північної Кореї. Ведеться пропагандистська війна, і протистояння між цими двома країнами не припиняється з п'ятдесят третього року, хоча формально, нібито, військові дії припинені, але жодного договору про формальне завершення війни до цього часу так і не підписано. Але якби лише одна Південна Корея реагувала і рефлексувала на такі дії Північної Кореї. Справа в тому, що ще в квітні місяці Японія, Сполучені Штати Америки і Філіппіни створили новий воєнний блок, який покликаний забезпечувати стабільність в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема в Південно-Китайському морі, на яке претендує Китай. Китай намагається не втручатися в процеси, які запускає Північна Корея, ну принаймні в публічній площині немає жодної заяви про підтримку таких дій з боку Китаю. Китай займає дещо опосередковану позицію. Проте з тим, створення такого військово-політичного союзу у Сполучених Штатах Америки безпосередньо, тому що прем'єр-міністр Японії Кішіда виступав і в Конгресі в квітні місяці, і перебував сам у США. Це, до речі, один з небагатьох візитів такого високопосадовця до Сполучених Штатів Америки. І Японія збільшила дуже суттєво свій оборонний бюджет. Мені особисто засвідчує про підвищення уваги, загострення уваги з боку Сполучених Штатів Америки щодо стабільності в цьому регіоні. І це, в принципі, не так, щоб і новина, скажу відверто, тому що впродовж багатьох років там ситуація непроста, але нині вона доволі потужно загострилася. І нагадую вам, що ще до початку широкомасштабного вторгнення Сполучені Штати Америки разом з Австралією і Великою Британією створили ще один військовий союз АУКУС, який дуже не сподобався французам. Але зараз не про французів, а про те, що Захід дійсно стурбований ситуацією в цьому регіоні. І на тлі війни Росії проти України, співпраці Північної Кореї із Росією, ситуація там ще більше загострилась. Так от, Тоді, в квітні, японський прем'єр-міністр Кішіда звернувся до Конгресу Сполучених Штатів Америки і сказав, що ситуація в Україні може перерости у те ж саме в Східній Азії. А вже буквально за два місяці на саміті миру у Швейцарії п'ятнадцятого червня Кішіда сказав наступне, що сьогодні це Україна, а завтра це може бути Східна Азія. Він повторив свою тезу і, як на мене, не безпідставно, тому що Північна Корея постійно створює прецеденти небезпечні, в тому числі і на кордоні із Японією. Звісно, зараз можна говорити про те, що Північної Кореї недостатньо буде спроможностей вести повноцінну війну проти Південної Кореї або проти Японії, тому що США мають військові бази Південній Кореї, навіть авіаносці там стоять і, як я сказав, Німеччина навіть направила туди свій військовий корабель. Так, дійсно, країни НАТО не в форматі НАТО, а в інших військово-політичних союзах можуть там контролювати ситуацію, але це точно може спровокувати початок якихось воєнних дій, які нам точно не будуть корисні. Путін це розуміє, тому візит його до Північної Кореї, як на мене, пов'язаний саме з цим. Справа в тому, що співпраця Північної Кореї і Росії розпочалася ще влітку минулого року, коли Шойгу туди прилетів із візитом, а потім у відповідь Кім Чен Ин був на Далекому Сході, відвідував військові промислові об'єкти, які займаються випуском авіації і броньованої техніки. І ви добре знаєте, що Росія експортує до Північної Кореї і технології військові, і в тому числі, я не виключаю, що і важке броньоване озброєння, яке вкрай потрібно буде Північної Кореї для ефективних військових дій на суші проти Південної Кореї. Так, я цього не виключаю, і постачання до Росії відбувається снарядів, балістичних ракет, натомість Північна Корея може отримувати навіть і готові одиниці бойової техніки. Росія займається їх виготовленням, тому цього точно виключати не можна. Як я сказав на початку цього відео, Росія підпише договір про стратегічне партнерство з Північною Кореєю. Відповідний указ Путін підписав напередодні візиту, а також він напередодні візиту до Північної Кореї В'єтнаму опублікував у північно-корейській газеті і на сайті Кремля статтю про співпрацю із цією диктаторською країною. Але перед тим у цьому матеріалі він не забув згадати і про наших західних партнерів, і про війну проти України. Росія, як пише він, високо цінує співпрацю і підтримку Північної Кореї у війні Росії проти України. І він вважає, що от така сама солідарність із цією країною є одним із ключових питань міжнародних відносин між цими двома країнами. Звинуватив в тому числі Сполучені Штати Америки в тому, що вони роблять все, аби затягнути війну Росії проти України. Ну, він часто говорить про те, що припиніть постачати до України зброю, і ця війна завершиться за два-три місяці. Так, звісно, без постачання західної зброї нам буде дуже і дуже складно.
Також звинуватив Захід у тому, що саме й ця західна зброя, яка постачається до України, буде використовуватися для ударів по території Росії, і часто, як він каже, зброя б'є по мирних цивільних об'єктах. Ну, тоді не зрозуміло, що він робить в Україні і чому він знищує у нас мирні цивільні об'єкти, та й загалом, чому він почав цю війну. Але, звісно, це така ремарка риторична, яка не потребує відповіді. Також, як він пише у цьому матеріалі, Росія підтримуватиме Північну Корею, а також готова до тісної взаємодії, щоб зробити міжнародні відносини більш демократичними і стабільними. Ну, це взагалі складно пояснити з точки зору логіки і якоїсь адекватності, але, ну, в принципі, так само, як і політику російську, пояснити з точки зору адекватності неможливо. Ну і він пише про те, що необхідно вибудувати архітектуру рівної і неподільної безпеки в Євразії. На цьому, друзі, я наголошую, тому що Путін чим далі, тим частіше говорить про необхідність забезпечення якихось гарантій безпеки, сталості, розвитку всього євразійського континенту і наполягає на необхідності виведення військ інших країн з різних регіонів. Ну, тут він натякає на війська Сполучених Штатів Америки, які розташовані і в Південній Кореї, і поблизу Тайваню, в тому числі і військові бази у Європі, які розташовані там ще з моменту завершення Другої світової війни, але очільник Кремля бачить нині геополітичний устрій дещо в іншому руслі, аніж то було домовлено на Ялтинській конференції. Ну, не будемо зараз до історії торкатися, але, ну, в принципі, зрозуміло наміри Путіна. Звісно, що на цю всю історію, на публікації, на візит Путіна до Пхеньяну відреагували в Білому домі, але реагували і раніше. Сполучені Штати Америки висловили занепокоєння глибоке. Ну, вибачайте, але часто вони висловлюють занепокоєння, і, в принципі, це також нормально, краще, аніж би взагалі вони мовчали, про поглиблення відносин Росії та Північної Кореї на тлі візиту Путіна до Пхеньяна. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. В Європейському Союзі також пролунала неодноразово вже заява про те, що співпраця Північної Кореї і Росії дуже небезпечна. І дійсно небезпечна на тлі посилення напруги в Індо-Тихоокеанському регіоні, про який говорять не лише в США, наголошу, а в Європі в тому числі, тому що це серйозний виклик стабільності на всьому євразійському континенті. Чого хоче і прагне Путін, але не стабільності, а дестабілізації. Тому я й пов'язую його візит до Північної Кореї з початком процесу, який може призвести до початку конкретних воєнних дій Північної Кореї в Східній Азії, які не обов'язково матимуть класичний конвенційний характер, але провокації у вигляді обстрілів будуть однозначно, до них Північна Корея дуже часто вдається. І це може відвернути суттєву увагу від допомоги для України. І, власне, це Кремль і хоче забезпечити. І в такий спосіб зараз е, Посилюючи мілітарні можливості Північної Кореї, він буде показувати свою міць. Але тут є один, друзі, нюанс. Справа в тому, що за моїми спостереженнями, то такі дії не зовсім вписуються в парадигму домовленостей Росії і Китаю. Звісно, що Китай зараз займає відверто проросійську позицію, але що стосується саме дестабілізації ситуації загалом на Євразійському континенті, за сценарієм якої діє зараз Путін, то Китай не всі дії розділяє путінські. Далеко не всі. Ну, до прикладу, щодо розміщення ядерної зброї в Білорусі, Пекін виступав категорично проти. На Близькому Сході інтереси у них зійшлися, а от щодо Східної Азії, то тут питання залишається поки що відкритим, тому що я особисто не вбачаю, що Китай зацікавлений у тому, аби Північна Корея розпочала повноцінну війну або зімітувала її на Корейському півострові. Хоча, дійсно, Китай підтримує Північну Корею, але я не недооцінював би самостійність саме цієї країни в багатьох питаннях, і в військовому, і в дипломатичному в тому числі. Тому що впродовж, вважайте, дуже багатьох років Північна Корея спроможна е, залишатися, ну, як вони вважають, незалежною, авторитарною та й тим паче ядерною державою. Якось так. Тому, друзі, за цим точно треба слідкувати. Звісно, що ми з вами там особливо впливати на цю ситуацію не можемо, але інформаційно цю тему треба загострювати, тому що я вважаю, що Сполучені Штати Америки і Європейський Союз має важелі впливу в першу чергу на Китай, які можуть до певної міри впливати і на Північну Корею, звісно, не зовсім, для того, щоб стримувати їхні апетити в цьому регіоні і не розпалити там нову війну. Нам вона точно не потрібна. Підписуйтесь, друзі, будь ласка, на канал, коментуйте, що ви думаєте з приводу такого розвитку подій у Східній Азії. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі. Безумовно, я завжди їх читаю, наголошую на цьому. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!